Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Жіночий світшот, розмір ікс ель. Такий світшот, розмір L чоловічий. Жіночий світшот, розмір пише сто сімдесят сантиметрів. Зіпочка жіноча, розмір пише вісімнадцять. Чоловічий батник, розмір ікс ес. Ще один чоловічий батник, розмір L. Такий жіночий світшот, розмір S. Жіноча зіпочка від Дісней, розмір сорок два. Чоловічий світшот, розмір М. Чоловічий батник, розмір L. Світшот, розмір М. Зіпочка, розмір жіноча, розмір ікс ель. Такий світшот, розмір L. Чоловіча плотна зіпка, розмір L. Ще один чоловічий плотний, розмір М. Чоловічий світшот, розмір L. Легесенький. Футболка на довгий рукав, розмір ікс ель. І останній світшот — це жіночий, розмір сорок. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.